Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде чудовий, величезний, гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Бирлівка, це Черкаська Тиха область. Площа 52 метри квадратних, двохкімнатна. Знаходиться вона, нагадаю, Черкаська область, Драбівський район, село Бирлівка. В будинку є меблі для проживання, є електрика, електрична плита, газова плита, газ, балон, уздовж паркану прокладено газ, є холодильник. На подвір'ї своя свердловина. Будинок складається. Перший поверх – це веранда, кухня 11 квадратних метрів, плита газова, електроплита, диван, стільці, стіл, дві шафи для посуду та холодильник. Дві кімнати. Перша кімната – це 11 метрів квадратних, там знаходиться два окремих ліжка. Друга кімната 19,5 квадратних метрів, там одне велике ліжко, софа, шафа для одягу, стіл, піч та телевізор. Будинок глиняний, обкладений кирпичем. Дах металевий, також є літній душ, сараї, санвузол на подвір'ї та погріб. Плодовий сад, в ньому ростуть вишні, яблуні, сливи, ліщина, калина, смородина, грецькі горіхи, виноград. Земля чорнозем. Ділянка 49 соток, огорожене металевими воротами. Будинок знаходиться в зручному місці, в хвилині до автобусної зупинки і магазину. В 10 хвилинах є школа, лікарня, дитячий садок, нова пошта, сільська рада. Також працює базар по суботах, магазини господарчі, кафе та продуктові. В сезон літа можна вирощувати власні продукти, тобто огірки, помідори, кавуни, дині, картоплю, пшениці та тощо. А також курей, качок, тобто сільське господарство. Село діюче, продає власник, перегляд за домовленістю, є всі документи для переоформлення. Ціна його 100 тисяч гривень на віддачу. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал з контактами власника. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.